Спалена техніка та пошкоджена будівля. У Чернівцях сталася масштабна пожежа у виробничому приміщенні. За кордон під сидінням прикордонники виявили буковинця, який незаконно переправляв ухилянтів. У перший день повномасштабного вторгнення планувала весілля сина. Як змінила війна життя родини Марусик з Буковини. Буковина у жалобі. У вівторок, 6 лютого, Буковина проведе в останній шлях воїнів, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Підполковника Андрія Чепігу в останню дорогу провели у місті Чернівці. Лейтенанту Сергію Ремлянському останню шану віддали у селі Білоусівка Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У перший день повномасштабного вторгнення планувала весілля сина. Як змінила війна життя родини Марусик з Буковини.
Уляна Марусик – вихователька у дитячому садочку, мати трьох дітей. 24 лютого 2022 року старший син Іван мав одружитися.
І я проснулася і пішла на манікюр, і тоді вже чую, там вже кажуть, що в нас війна, ну, розпочалася війна. От вже, каже, у Франківську прилетіло, ну, почали то все, ми вже не знаємо, що робити. І це вже от напевно, на 12-ту годину вони мали бути в ЗАГСі розписуватися. Ми не знаємо, як ці вінчальні батьки мають приїхати, бо то вже якісь пости були. Ну, такі якісь, взагалі то був хаос.
У перший день повномасштабного вторгнення син Уляни Марусик одружився. Після весілля Івана призвали до лав ЗСУ.
Ні, він каже, якщо дали повістку, треба йти. Каже, це мій, ну, якби обов'язок. Потім його направили, певний період часу він був у Житомирі. Там якісь навчання вони проходили, якісь там проходили вони якби нормативи здавали, їх відбирали для навчання у Великобританію. І так по тих нормативах він, ну, здав ті нормативи, його відправили було на навчання на місяць у Великобританії.
Іван Марусик був навідником-оператором парашутно-десантного батальйону. Загинув 3 лютого 2023 року на Луганщині, у день народження матері.
Вони поїхали на поле після артобстрілу збирати поранених. І другий артобстріл попав прямо в той окіп, де вони, коли почався обстріл, він з машини стрибнув у окіп, і снаряд прилетів прямо в окіп.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
За кордон під килимком прикордонники виявили буковинця, який незаконно переправляв ухилянтів. На одному з контрольних постів правоохоронці зупинили його за кермом власного автомобіля. Під час огляду прикордонники виявили чоловіка, який ховався під заднім пасажирським сидінням, прикрившись килимком. Ним виявився 26-річний мешканець Чернівецької області. Чоловік зізнався, що за таку подорож до сусідньої країни заплатив 9 тисяч доларів США. Водія-переправника затримали, йому загрожує кримінальна відповідальність. На чоловіка, який сховався в автомобілі, правоохоронці склали адмінматеріали. Також прикордонники виявили жителя Чернівецької області, який на власному автомобілі віз двох чоловіків до лінії державного кордону. Порушники дистанційно за допомогою мобільного телефону отримували вказівки головного організатора схеми. За це жителі Львівської та Хмельницької областей заплатили по 3 тисячі євро. Особу головного організатора встановили, його розшукують. Організатору та його помічнику загрожує кримінальна відповідальність. Відносно ухилянтів склали матеріали про адміністративні правопорушення. Спалена техніка та пошкоджена будівля. У Чернівцях сталася масштабна пожежа у виробничому приміщенні.
Катерина Сербін 20 років виготовляє протези. Власне підприємство з 2004 року працює у Львові, а з 2020-го – у Чернівцях.
Працювали, з цивільними до 2022-го, звичайно. Тоді почалось повномасштабне вторгнення. Військові в нас почались не одразу. Напевно, аж у 2023-му вже почались масово звернення, звичайно, молоді хлопці. І, звичайно, працювали, масштаби збільшувались, тому що підприємство розвивається, росте і збільшується кількість тих, хто хоче саме у нас замовляти протези, це дуже приємно.
Працівники підприємства протягом місяця у Чернівцях приймають понад 10 замовлень від цивільних та від 3 до 4 від військових.
До війни цивільні це були люди, які втратили кінцівки через цукровий діабет, через судинні захворювання, через певні, можливо, травми, ДТП, нещасні випадки. Дуже багато ковід вплинув саме на судинні захворювання. На жаль, дуже багато молодих людей до нас почали звертатись навіть до повномасштабного вторгнення, саме молодих чоловіків, які закупорка вен, тромбоз, і це як наслідок ампутована кінцівка, тому що врятувати неможливо.
Вчора тут виготовляли протези для військових, а сьогодні обгорілі стіни. Увечері 5 лютого у Чернівцях поблизу готелю спалахнула пожежа в офісно-виробничому приміщенні. Що стало причиною загорання? Чи є постраждалі?
Повідомлення до служби порятунку надійшло від працівників готелю. На місці події працював 31 рятувальник і 7 одиниць техніки. Через те, що пожежа Від замкнення сталося, перекинулося найперше на горище, тому і сталася така велика квадратура. Дуже швидко поширилося, тому що погода вітряна, не зважаючи на те, що на вулиці був дощ, все одно швидке поширення призвело до великої площі пожежі, а саме 150 квадратів. Для того, щоб убезпечити мешканців готелю, їх було евакуйовано 12 людей, котрі на той час там перебували завчасно, для того, щоб люди перебували в безпеці. Ні, насправді, на щастя, постраждалих немає.
Ми зараз бухгалтер рахує нашу суму збитків, ми подаємо цю заяву в поліцію про суму збитків, тому що, ну, так по протоколу потрібно. Комплектація на протези там була, наприклад, одна стопа для військового тільки 100 тисяч гривень коштує, там була одна, ну, комплектація для одного військового, якому ми так і не встигли видати протез. Офіс не постраждав, по суті, взуття ортопедичне мало постраждало, насправді, просто залито водою, трішки задимлене, але нічого не згоріло. Ну, насправді ж керівництво готелю, по суті, і є ну, власником цього приміщення. Ми орендуємо у них приміщення. Відповідальність за справність всіх, ну, всього, проводок, якихось, ну, елементарних там опалення, водопостачання все ж таки несуть, ну, орендодавці. Ну, будемо виясняти, поки що, ну, ніхто не казав, що там ми вам щось компенсуємо.
Наразі підприємство планує переїхати та працювати далі. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У січні 2024 року у соцмережах була поширена інформація про встановлення буржуйок на Чернівецькому залізничному вокзалі. Чи досі старі буржуйки там? Ось так кілька тижнів тому виглядав зал очікування на Чернівецькому залізничному вокзалі. Тоді в управлінні охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради журналістам C4 розповіли, що направили припис на демонтаж конструкцій.
Ми направили припис стосовно демонтажу цих опалювальних приладів. Вони встановлені самовільно, і тим паче, якби вони і подали, це залізниця, Укрзалізниця подала би нам на погодження таку документацію, ми б таке не погодили, тому що воно спотворює об'єкт культурної спадщини, тому воно не може бути в такому форматі.
Станом на 6 лютого 2024 року буржуйки на залізничному вокзалі демонтували і замість них встановили інші. Також тут тепер є обігрівач. На офіційний запит C4 в Укрзалізниці зазначили, буржуйки встановили тимчасово у зв'язку з розгортанням в приміщенні стаціонарного пункту незламності.
Пунктом 14 порядку організації та функціонування пунктів незламності, затвердженого постановою, передбачено припинення роботи пунктів незламності в разі забезпечення сталої роботи систем життєзабезпечення за рішенням суб'єкта, який організував розгортання та забезпечує функціонування. Система опалення із задіянням тимчасових металевих твердопаливних печей виконана у порядку винятку в умовах воєнного стану та з дотриманням діючих вимог пожежної безпеки.
У головному управлінні ДСНС в Чернівецькій області зазначають, пожежну безпеку на залізничному вокзалі перевіряють працівники Укрзалізниці самостійно. Їхня структура не підпорядковується головному управлінню ДСНС.
Здійснює дійсно такі перевірки установ, закладів на дотримання вимог законодавства в сфері техногенної пожежної безпеки раз на 5 років. Всі інші перевірки невідомчі ми не здійснюємо, тому що Укрзалізниця є окремий структурний підрозділ, який мають внутрішню пожежну охорону свою, і наразі вони самостійно здійснюють свої перевірки як у сфері запобігання, так і у сфері дотримання правил пожежної безпеки.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. Панічна атака. Чому та коли вона виникає, та як з нею боротися?
Я не можу дихати, я знаю, що треба піднімати руки і глибоко-глибоко дихати. Не завжди це так, виходить робити. Коли взрив або робота нашого ПВО, це дуже тяжко і дуже страшно. Забуваєш, як дихати.
Панічні атаки – це, скажімо, наслідок того, що людина довгий час ігнорувала свої емоції, почуття, потреби, що в її житті відбувалися дуже такі травмуючі події. І з цим точно треба працювати і звертатись до фахівця.
Якщо людина в минулому пережила якийсь великий стрес, після в подальшому житті вона може якби отримати такий флешбек і, ну, у людей по-різному симптоми, тобто важке дихання, сильне серцебиття. У мене такого, на щастя, не було.
Коли людина дуже сильно переживає сильний стрес, вона думає, що вона помре, починає задихатись, можуть бути обмороки, може трясти тіло. В принципі, в таких випадках людині потрібно надати першу медичну допомогу, а точніше заспокоїти її. Ось, у тих, в кого слабке серце, може стати, літальною.
За словами психотерапевтів, тривожність може бути одним із симптомів панічної атаки.
Тривога – це симптом, так? Тобто реакція нашої психіки на те, що десь є небезпека, щось небезпечне. І саме панічні атаки вони також виникають через те, що є це відчуття небезпеки.
Панічна атака – це сильне почуття страху і тривоги. Напади часто відбуваються, коли людей щось непокоїть або вони пережили складний чи стресовий період.
Часом бувало таке, що людина і не скаржилася на підвищену тривогу, а просто казала про такі епізоди, панічних атак, які ставалися Раптово, раптово підвищувалася тривога, з'являвся страх смерті, і це часом пов'язано з загальною напругою, в якій перебуває людина. Тобто вона сама може не відчувати такий рівень тривоги в себе.
Панічні атаки можуть супроводжуватися різними симптомами.
Серцебиття пришвидшене, пришвидшене дихання, пітливість, запаморочення, відчуття того, що світ нереальний, так, розгубленість, дезорієнтація.
При панічних атаках психологи рекомендують звертати увагу на спосіб життя, зокрема харчування, сон та фізичний стан.
Варто подбати про себе, звернути увагу на себе, на свої потреби, а як я живу, а за що я тривожуся, а що я можу зробити для себе. Заспокоїти своє тіло через дихальні техніки. Тобто зробити своє дихання більш плавним, спокійним. Від цього і заповільниться серцебиття, і зникнуть фізичні симптоми. Не зразу, але поступово.
При нападах панічних атак необхідно звертатися до спеціалістів. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Майже 2 роки повномасштабного вторгнення. Чи читають буковинці російськомовну літературу та що з нею роблять у бібліотеках Чернівців?
Раніше читала, так. Зараз стараюсь, останнім часом читаю українську літературу, хочу більше дізнатися наших українських авторів сучасних. Ну, але на даний момент тут Шарлотта Ріксон, там, де ми зустрілися вперше. Нова книжечка, мені порадили наші бібліотекарі.
Раніше, да, зараз ні.
А що ви зараз читаєте?
Читаю детективи. В основном детективы, такие, какие есть, я читаю, конечно, с переводом уже на українську мову. Журналы, газеты, периодика.
Скажу, що читаю часом. Особливо, якщо це наукові якісь книжки, тому що в бібліотеці мало українських.
А яку книгу ви востаннє прочитали?
Емоційна спритність Сюзан Форвард.
Давно вже не читаю.
А що ви любите читати?
Історичне, духовну літературу люблю читати, так що Блаватську вичитую.
А яку книгу ви востаннє прочитали?
Ой, я взагалі не пам'ятаю всіх назв тих. Ну, я люблю з дитинства читати.
Раніше читала і багато, і російську, і світову на російській мові, але останніми роками перейшла на читання українською. Тим більше за фахом я викладач української мови і літератури, то, як здається, сам Бог велів читати більше на українській.
Після початку повномасштабного вторгнення Міністерство інформаційної політики України надало рекомендації бібліотекам щодо російської літератури.
Ці чіткі рекомендації навіть включали в себе список авторів та перелік назв книг тих авторів, які підлягають вилученню Швидкому і безкомпромісному. Ці всі джерела, якщо б вони були в бібліотеках, підлягали найпершому вилученню. В нашій бібліотеці був тільки з переліку цих авторів був тільки один автор, одна назва, яка, звичайно ж, була тут же вилучена і списана.
На початок 2024 року у Чернівецькій області списали 352 тисячі примірників російської літератури. Зокрема, в обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка за 2023 рік позбулися понад 23 тисячі таких книг.
Насамперед, вивчається про те, чи немає ця книга вмісту якогось, якого би нам недопустимо було, що стосується Російської Федерації, тобто якоїсь пропагандистської тематики. Відбирається література, опрацьовується, готуються супровідні документи, вилучається ця література, потім згідно акту передається на макулатуру. За макулатуру ми отримуємо невеликі гроші, які потім згодом можемо використовувати на придбання літератури україномовної.
А у Чернівецькій центральній міській бібліотеці на 1 січня 2024 року списали 56 тисяч книг російською мовою.
Російську літературу ми прибрали, але щоб списати це за один рік, навіть за 2 роки, це дуже така кропітлива праця, досить кропітлива праця. Тобто у нас користувачі, заходячи в відкритий доступ бібліотек, то зустрічаються тільки з українською літературою і літературою, яка в перекладі з інших мов світу українською, тобто зарубіжною літературою, але українською мовою.
Галина Пухальська каже, відвідувачі є щоденно. Найчастіше приходять у другій половині дня.
Користувачом на сьогоднішній день у нас більше жінок, ніж чоловіків. Це однозначно. Середній вік користувача жінки – це 40-50. Тобто діти вже виросли і переважно читають жіночі романи.
Альвіна Абрамчук, Мілана Федорюк, Андрій Миронеско, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.